У Івано-Франківському технікумі ресторанного сервісу і туризму відбулась всеукраїнська нарада керівників навчальних закладів, які є структурними підрозділами Київського національного університету харчових технологій. Основними питаннями, які розглядались, були підготовка учнів та студентів згідно з вимогами сьогодення, активне функціонування в умовах зростаючої конкуренції та забезпечення новітніми методиками та технологіями навчального процесу у закладах обслуговуючої галузі.
Навчальний комплекс Національного університету – це велика потужна структура, до якої, окрім базового університету в Києві, входять 13 технікумів і коледжів, 8 регіональних навчально-наукових центрів та 2 інститути післядипломної освіти. Тому наради керівників відбуваються щорічно після завершення вступної кампанії на початку навчального року.
Віра Іванівна як креативний керівник, як один із таких лідерів 21 століття у освіті, вона має чим похвалитися. І ще одне, адже тут навчається 1/28 частина студентства Національного університету харчових технологій, 1000 студентів. І це тисячі студентів, це є гордість нашого Прикарпаття.
У 2014 році Національний університет харчових технологій відзначатиме 130-ту річницю з дня заснування, а наш технікум – 70-ту.
Технікум війшов до складу нашого університету, і я думаю, що це буде обопільна користь, бо це свідчення можливості ланцюга неперервної підготовки фахівців від кваліфікованого робітника до молодшого спеціаліста, потім бакалавра, магістра і спеціаліста. От, і це сьогодні пріоритет розвитку взагалі освіти, вищої освіти, зокрема в Україні.
Підготовку молодших спеціалістів, а далі фахівців вищої школи ми починаємо із робітничих професій. І більше того, ми розпочинаємо ще із школи, із профільної школи, з профільного навчання в школі, а далі робітничі професії, а далі молодші спеціалісти, далі, звичайно, спеціалісти, магістри, які нам дасть університет.
Сфера обслуговування щораз більше потребує кращих фахівців. Як досягнути якісних результатів, як розвивати послуги у галузях обслуговування і туризму – основні завдання та запитання наради.